Матч «Кардинал Рівне» Локомотив Харків цілком претендував на статус центрального у 10-му турі. Втім, численні вболівальники, що завітали до рівненського спорткомплексу, навіть натяку на інтригу не побачили. Причому у значній мірі її рівняни самі ж і знищили. На п'ятій хвилині Володимир Данилюк віддав чудовий пас на гравця Локомотива, і Сергій Журба забив свій перший гол у матчі. Минає 4 хвилини, і все той же Журба карає нашого голкіпера Павла Чемериса за помилку на виході. Ще кілька хвилин, і рахунок стає вже 0-3.
Перший тайм, от три гола ми пропустили, ми їх самі забили практично в свої ворота. Помилки, грубейші помилки. Я просив своїх футболістів в першому таймі по можливості зіграти. Кажу, в нас влаштовує рахунок 0-0. Тобто не пропустити гол, не пропустити. І коли ми робимо помилки, такі прості помилки, забивають нам голи.
Особливо вплинути на своїх підопічних у перерві Юрій Баховський не зміг. Майже одразу після відпочинку Сергій Журба зовсім зажурив рівненських вболівальників, сильно і влучно пробивши під поперечину. І це 0-4. За такого непривабливого рахунку наш наставник вирішив піти ва-банк, замінивши воротаря п'ятим польовим гравцем. Цей експеримент завершився для нас ще одним голом у виконанні невтомного Журби. І Юрію Баховському нічого не залишалося, як повернути голкіпера назад. Але це не убезпечило рівнян від ще двох пропущених м'ячів. Гол престижу «Кардинал Рівне» забив за 16 секунд до завершення гри. Михайло Волянюк реалізував 10-метровий. Отож 1-7, і це вже друга поспіль поразка рівнян з великим рахунком.
Я думаю, что трагедии из этого результата делать не стоит. Нужно просто разобраться, посмотреть, что же там произошло, почему. И я думаю, что «Кардинал» будет и дальше расти и прогрессировать, потому что ребята молодые. Возможно, повлияло удаление вратаря.
Щодо основного нашого воротаря Віталія Денюшкіна, то його справу про неспортивну поведінку у грі проти Єнакієвця розглядатиме контрольно-дисциплінарний комітет. Він і має визначити термін дискваліфікації, але найімовірніше, у наступній грі на Кубок України у неділю у Львові проти Лемберга Денюшкін знову не гратиме. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».